Як вам картинка? Як, як вам такий вид? А? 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 Чи дійсно Америка нападе на Канаду і чи всі отримують піар за гуманітарною програмою? І, до речі, ринок нерухомості також дивує. Продажі впали на два відсотки. Про це все і не тільки щопонеділка у програмі «Твої новини Канада» на ютуб-каналі Ангеліна Таран. Ladies and gentlemen, welcome to our upgraded studio. Мене звати Ангеліна Таран, і я рада вітати вас із новим початком нового робочого тижня. Скажу вам, що новини непрості. Подивіться, яка краса сьогодні у фотостудії «Колос». Ми охопили калгарійське небо для того, щоб з висоти розказати вам, що чекає на українців у Канаді. Поїхали! Чи дійсно Америка нападе на Канаду? Взагалі, чому ця тема знову піднялася в інформаційному просторі? Що про це думають експерти? І, до речі, деякі українці навіть порівнюють Америку як із нашим неадекватним сусідом Росією. Та чи дійсно це однакові сценарії? Давайте розбиратися далі. На початку січня Америка провела військову операцію у Венесуелі, затримавши Ніколаса Мадуро. І Трамп неодноразово заявляв про можливість завоювання або купівлю Гренландії, мотивуючи це безпекою Заходу. І у публічних заявах він наголошує на домінуванні Америки у західній півкулі. І на цьому тлі з'являються опитування, які показують, що майже третина канадців і кожен п'ятий американець допускає, що Америка може здійснити прямі дії щодо Канади. Це дійсно звучить тривожно, але що про це говорять фахівці? Позиція експертів така, що це майже неможливо. Колишній начальник штабу Збройних сил Канади, генерал у відставці Том Лоусон, заявляє прямо, що будь-яке військове вторгнення Америки в Канаду абсолютно виключене. І чому? Він пояснює це те, що це не дало б Америці жодної стратегічної переваги, це призвело б до непередбачуваних наслідків, і це взагалі могло б спричинити пряму кризу всього Заходу. Ту ж позицію підтверджує і колишній радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон, заявивши, що такі сценарії взагалі є надуманими. І будь-яка агресія проти Канади, вона автоматично підірвала б НАТО, також завдала б удару по Америці, зруйнувала б систему західної безпеки. І експерти тут визначають, що риторика Трампа, вона дійсно є якоюсь незрозумілою, інколи ми взагалі не розуміємо, чи то він серйозно говорить, чи то він грає в якусь свою окрему гру, і також його дії у Венесуелі, і заяви щодо Гренландії також створюють атмосферу нестабільності, яку не можна повністю ігнорувати. Ну, до того ж, Канада має власні проблеми з обороноздатністю. На сьогодні у них є дефіцит шістнадцять тисяч п'ятсот військових, застаріле обладнання, затримки з літаками та підводними човнами. І уряд уже реагує, він підвищує зарплати, створює бонуси, створює реформу рекрутингу, а також створює нове командування. Світ став менш стабільним, ми не знаємо, чого очікувати від завтрашнього дня і від такого сусіда, як Росія, від такого сусіда тепер, як Америка. Але що з цим робити, я не знаю. Та буду вас інформувати про новини щопонеділка, щоб ви без паніки спокійно могли зрозуміти, що відбувається, і приймати свої рішення. А що думаєте ви про цю новину? Пишіть у коментарях. Сумна реальність гуманітарної програми в Канаді. Срок розгляду справ тепер складає понад десять років. І, на жаль, це не помилка.
Гуманітарна міграційна програма в Канаді завжди була повільною, і раніше це могло займати від одного до трьох років. Але за останні кілька років вона стала надзвичайно популярною і не лише серед українців, а й серед заявників з усього світу. І ситуація була б менш драматичною, якби коли ви подавалися от саме по цій гуманітарній програмі, то ви б могли мати право легально залишатися в Канаді до прийняття рішення. Але цього не відбувається. Сьогодні схема виглядає таким чином, що ви подаєтеся по гуманітарній програмі, потім ви можете залишатися в Канаді лише до закінчення чинного статусу, ну, наприклад, вашого work permit, і далі вам потрібно або намагатися продовжити ваш статус, поки це буде можливо, або чекати рішення за межами Канади. І от фактично люди перебувають взагалі у стані невизначеності, і вони ставлять своє життя на паузу, ну, приблизно на десять років, поки розглядається <laughs> їх заява. І чому держава не дає автоматичного статусу, це також було, знаєте, таке запитання серед українців, серед обговорення в соціальних мережах. І якщо б все ж таки от був той факт, що при подачі на гуманітарну програму був би дозвіл залишатися в Канаді до прийняття рішення, то на цю заявку, да, на цю програму подавалося близько двох мільйонів тимчасових резидентів. Ну і звісно, система цього б не витримала. І що відбувається зараз на законодавчому рівні? Зараз на фінальній стадії розгляду перебуває законопроект, який може дати уряду Канади певні повноваження, тобто повертати імміграційні справи без розгляду. Також це можуть бути не індивідуальні, а такі вони прям, знаєте, ці повернення цілими блоками. Також вони можуть відбуватися за визначеними критеріями, наприклад, за конкретною програмою. І поки що немає підтвердження, що гуманітарні справи підпадають саме під таке масове повернення. Та якщо б ви хотіли детальніше розібратися з гуманітарними програмами, з ситуацією з імміграцією, я буду вдячна за ваші запитання в описі під цим відео у коментарях. Також ми створюємо пост в нашій спільноті на YouTube, де ви можете залишати свої запитання. І потім я звернуся до перевіреного експерта, і ми детальніше розглянемо цю тему. Тому що міграційна тема і питання отримання піару – це також для мене відкрите питання, оскільки я проживаю майже три роки в Канаді і досі ще без нього. Угу. Та я також у вашому човні. Для розуміння того, що взагалі відбувається з імміграцією, треба подивитися на те, що сталося у двадцять п'ятому році. І от в двадцять п'ятому році Канада надала статус постійного резидентства приблизно тридцяти дев'яти трьом тисячам п'ятсот людям. І про це повідомляє Immigration, Refugees and Citizenship Canada. І показник майже повністю відповідає урядовому плану, хоча трохи не дотягнуло до такої своєї, знаєте, квоти, яку вони собі встановили, а квота була у триста дев'яносто п'ять тисяч осіб. Що взагалі планує робити уряд згідно усіх їхніх імміграційних планів? У двадцять шостому році та у двадцять сьомому році Канада планує приймати по триста вісімдесят тисяч постійних резидентів щороку. І саме після цього рівень імміграції буде обмежений так, щоб кількість нових цих людей, що отримують піар, не перевищувала один відсоток населення країни. Пу-пу-пум. Це підтверджує зміну підходу від швидкого зростання до більш Неконтрольованої імміграції. Ми, до речі, вже не раз про це саме говорили у випусках, і що вони зараз обмежують і також студентські візи. І от водночас у двадцять п'ятому році Канада зафіксувала найбільше падіння численності населення за всю історію спостережень через саме скорочення кількості тимчасових мешканців. І за попередніми даними Statistics Canada, кількість тимчасових резидентів зменшилася на сто сімдесят шість тисяч чотириста сімдесят дев'ять осіб. І яка ситуація станом на зараз, що у триста тридцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ять осіб закінчується термін дії віз. І водночас було видано сто шістдесят три тисячі двадцять шість нових дозволів. Тож міграційна політика Канади, як ми бачимо, у двадцять п'ятому, двадцять шостому і, як можемо передбачити, у двадцять сьомому роках, буде входити у фазу балансу та обмежень. Що думаєте про це ви? Я знаю, що ви про це думаєте, як і більшість українців пишете, що Канада вже не та. Та, не та, та і світ не той. І от на що тепер робить Канада акцент, це саме на франкомовних жителів Канади. Французька мова стає ключовою. У Канаді все частіше виникає запитання, чому кандидати з нижчими балами, наприклад, по Express Entry, отримують піар швидше, ніж ті, хто мав високий сі ар ес. Відповідь дуже проста. Канада робить ставку на франкомовних іммігрантів. Ось вам декілька ключових цифр за даними Toronto Star. сорок два відсотки усіх запрошених Express Entry отримали франкомовні кандидати. сорок вісім тисяч із ста тринадцяти дев'ятсот дев'яносто восьми отаких запрошених були відібрані саме за знаннями французької мови. І було також проведено дев'ять окремих франкомовних відборів. І прохідні бали складали триста сімдесят дев'ять чотириста вісімдесят один. А я, до речі, пам'ятаю, що коли наші знайомі подавалися по програмі Express Entry, то от у них був десь бал п'ятсот одинадцять і їх не відібрали. Мабуть, все ж таки ось ця причина, бо я не пам'ятаю, щоб вони знали французьку мову, а бачите, тут люди з французькою мовою, з нижчими балами і були відібрані. Також для порівняння, наприклад, медицина і соцсфера складає чотирнадцять тисяч п'ятсот запрошень, і прохідні бали там були значно вищі, це чотириста шістдесят два п'ятсот десять. Тобто французька мова часто важить більше, ніж професія і ваш сі ар ес. Останній франкомовний відбір показав у грудні шість тисяч запрошень, і прохідний бал там був десь триста дев'яносто дев'ять. При цьому сто п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятнадцять із двісті тридцяти шести тисяч п'ятсот п'ятдесят чотирьох кандидатів у пулі мають чотириста плюс балів сі ар ес. Але вони не отримали запрошень, бо не входять у цю, знаєте, пріоритетну категорію. І тут є запитання, чому? Чому уряд робить саме так? А все дуже просто. Демографія. Частка франкомовних поза Квебеком складає, наприклад, якщо подивитися статистику сімдесят першого року, то це шість цілих одна десята відсотка. Сьогодні це приблизно чотири десятих відсотка. І уряд відкрито визнає, без імміграції франкомовні громади продовжать зменшуватися. А вони хочуть все ж таки робити так, щоб французька мова була другою мовою, і вона є другою мовою національною в Канаді. І тому потрібно підтримувати франкомовне населення. Тож Express Entry – це вже не гонка цифр, а політичний і демографічний інструмент. І правила гри дійсно змінюються, і це впливає на всіх, хто отримує П М Ж у Канаді. Тож будьте до цього готові, вчіть французьку мову, і я думаю, де знайти іще два додаткові дні у робочому тижні, щоб також і почати вчити.
Продажі житла в Канаді впали майже на два відсотки. Оце дійсно неочікувано. Національні продажі житла в Канаді у двадцять п'ятому році знизилися на одну цілу дев'ять десятих відсотка порівняно із попереднім роком. І про це повідомляє Canadian Real Estate Association. Також водночас експерти очікують відновлення активності навесні. Ну, в принципі, загалом, коли ми спілкувалися з ріелторами, наприклад, з Анною Федоріновою, то вона часто й говорила, що саме покупці виходять, от, знаєте, в оцей купівельний сезон навесні. Якою буде ситуація, будемо інформувати вас щопонеділка у новинах. Не забувайте підписатися на YouTube канал. А що ж відбувається саме зараз і що відбувалося наприкінці року? У грудні кількість угод складала мінус чотири цілих п'ять десятих відсотка у річному вимірі і мінус дві цілих сім десятих відсотка порівняно із листопадом, з урахуванням все ж таки сезонності. І загалом у двадцять п'ятому році було укладено чотириста сімдесят тисяч триста чотирнадцять угод купівлі-продажу житла. Я от зараз задумалася, боже, це скільки людей купує житло? А ми з вами ще не купили, да? Якщо ви купили, напишіть у коментарях. Як експерти пояснюють спад, це все ж таки вплив торговельних тарифів, які на початку року тимчасово відштовхнули покупців від ринку. І після короткого ось цього пожвавлення всередині року активність знову сповільнилася наприкінці двадцять п'ятого року. Якщо плануєте купувати нерухомість, то ось що ви маєте знати. Ринок охолонув, але він не обвалився. І покупці залишаються обережними, тому що не розуміють свою економічну ситуацію. І продавці не поспішають також знижувати ціни. Весна дійсно може принести нову хвилю, хвилю активності, якщо макроекономічні ризики зменшаться, і канадський ринок нерухомості у двадцять п'ятому році демонструє помірне зниження обсягів продажів на тлі стабільніших цін і обмеженої пропозиції. І це радше період паузи, ніж різкого спаду. А напишіть у коментарях, чи плануєте ви купувати нерухомість у Канаді, тому що одні українці говорять про те, що це взагалі марна трата грошей, не розуміє, яким буде завтра моє майбутнє, а хтось дійсно вірить в інвестиції у нерухомість. І якщо ви хотіли б більше дізнатися про ринок нерухомості у Канаді, я запрошую вас на свій YouTube канал. Тут є і відео про те, як зробити бізнес на Airbnb, і які є будинки. І далі на вас чекає також будинок за тридцять сім тисяч в Канаді. Повірте мені, це правда, усього лише тридцять сім тисяч. Зовсім скоро, то щоб не пропускати, підписуйтеся на мій YouTube канал. Одвічна тема в Канаді – іпотека, ставки та ринок житла. Що взагалі робити зараз? І от цього тижня у нас буде виходити інтерв'ю в четвер з іпотечним брокером Іриною Саксон, і ми будемо говорити про ось ці, знаєте, турбулентні фінансові ситуації на ринку і гучні рішення Америки. Чи існує взагалі універсальна іпотека і кому підходить фіксована або плаваюча ставка? Про все це вже цього четверга. Не пропустіть. І от саме зараз, під час запису наших новин, ми отримали ще інформацію з України, що тепер офіційно дозволене множинне громадянство. Від сьогодні в Україні набув чинності закон про множинне громадянство. Українці зможуть набувати громадянство інших держав, перелік яких визначатиме Кабінет міністрів України. Водночас громадяни таких країн матимуть право на набуття українського громадянства за умови дотримання загальних вимог законодавства.
А також за складання передбачених іспитів. Іноземці, які служать у Збройних силах України під час війни, також можуть претендувати на громадянство після одного року служби. От такі були новини. З нового року хтось іде до спортзалу, а я запрошую вас до нашого ютуб-каналу, тому що саме цей місяць ми присвячуємо фінансовій грамотності, готуємося до подачі податкової декларації, і у нас вже є відео про те, взагалі, як змінилася податкова система, як підготувати свої податкові декларації для б'юті-майстрів, і також очікуйте зовсім скоро відео для тих, хто працює на будівництві, а також в Uber і доставках. На цьому ютуб-каналі ви бачите ці теми, які відгукуються мені, які є корисними, які мотивують, які допомагають жити іммігрантське життя у Канаді на всі сто відсотків. А якщо ви хочете розказати про ваш бізнес або розказати про те, чим ви займаєтеся для великої україномовної аудиторії у Канаді, я запрошую вас до нашої команди Taran Agency. Ми займаємося професійним продакшном і зробимо так, що про вас буде говорити увесь світ. Важлива інформація щодо дорослих дівчаток, вони трішечки переносяться. Вся інформація буде на сайті Resilience Entertainment. Будь ласка, слідкуйте за їхньою сторіночкою. Ми з квиточками чекаємо на них, всі квиточки залишаються дійсними. І найголовніша подія для всіх українців – це День Соборності України, який відзначають двадцять другого січня. Це єднання українців та України. Це державне свято, яке символізує єдність українських земель і народу. Воно присвячене проголошення акту злуки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між У Ен Ер і ЗУНР. Події, що закріпила ідею єдиної неподільної України. І сьогодні мені вкотре хочеться сказати і вірити в те, що ми будемо з вами українцями, де б ми не були, будемо підтримувати наших людей. І хтось говорить про те, що я не хочу донатити, тому що держава робить багато неправильних речей, а я хочу підтримати просто тих українців, яких ви зараз бачите на екрані, які залишаються без світла по шістдесят годин, і в Україні залишаються надалі мої рідні. І от заради них я хочу, щоб ми з вами популяризували українське, підтримували українське і донатили на перевірені збори. З вами була Ангеліна Таран, і зустрінемося вже наступного понеділка. Па-па!